Христос, хто є дорога, правда і життя, перебуваючи тут на землі, дав нам приклад безкорисливого служіння. Таке служіння закладене в основи Христової Церкви.
Звичайно, діти, мабуть, найбільше викликають наш біль і нашу тривогу, оскільки вони терплять незаслужено. Дуже часто діти стають жертвами якихось гріхів дорослих людей або навіть і занедбання людського суспільства, бо це людська родина, суспільство як таке має подбати про те, щоб наші діти були щасливими, щоб вони мали належну опіку, щоб могли добре розвиватися і ставати повноцінними дорослими людьми.
Щоб вирішити ці проблеми, при багатьох парохіях, монастирях та організаціях благодійного фонду «Карітас України» створено соціальні творчі центри. Зокрема, в Києві, Тернополі, Львові, Хмельницькому та Донецьку діє програма «Мобільна робота з молоддю».
В нас є соціальний центр для діток, які <clears throat> проживають в багатодітних, малозабезпечених, кризових родинах. До нас вони приходять у другій годині дня після школи. Їх налічується вісімнадцять діток у нас є, і хлопчики, і дівчата, це є віком від десяти до п'ятнадцяти років. Ну і є і старші, є вже і студенти, які навчаються в училищах професійних, але вони також до нас приходять.
Тут діти займаються спортом і рукоділлям, вчаться куховарити. При потребі їм надають консультації професійні психологи. Таку роботу проводять і монаші згромадження. Сестри-служебниці Непорочної Діви Марії реалізують програму «Міст надії», якої охоплено майже сто п'ятдесят дітей в чотирнадцяти осередках в різних регіонах України та в Казахстані.
Це співпраця Едмонтської єпархії Владики Давида з нашим згромадженням на Україні. Ця єпархія має українців, які беруть під свою опіку окремих дітей-сиріт, напівсиріт або з числа дітей, позбавлених батьківської опіки. І вони фінансують цю дитину протягом її навчання в школі і здобуття повної освіти після шкільної. І це здійснюється безпосередньо через сестер.
Благодійний фонд «Карітас» у Нововолинську опікується дітьми трудових мігрантів. Уже кілька років поспіль у місті діє проект розширення мережі центрів, де надають соціально-психологічну підтримку дітям, батьки яких працюють за кордоном.
Створення соціального центру дає їм можливість позаурочний час, поза школою створити більш-менш таке дозвілля, де вони можуть себе почуватися вільно, комфортно, перебуваючи, ну, в таких гарних умовах, де їм наші спеціалісти, психолог і соціальний педагог можуть запропонувати різноманітні і консультації, і ігри, і тренінги, і охопити їх любов'ю і турботою те, чого вони не відчувають в своїх сім'ях.
Щорічно з благословення та підтримки У Г К Ц у співпраці з громадськими інституціями волонтери молодіжних та благодійних організацій проводять акції «Шкільний портфелик», готують подарунки до Дня Святого Миколая, Різдва, Великодня. Такі акції набули великих масштабів у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській областях. Не залишаються без догляду такі діти і під час шкільних канікул. Щоліта церква організовує для них відпочинок.
Я граюся з друзями, у футбол граю. На руханці мені добре побігати трошки. Е, мені, мені подобається оці, як вони все організовують. Е, подобається купатися. Тут є мій брат, який е, може мене розвеселити або мені допомогти в будь-який момент.
Великої популярності набула виховна відпочинкова інтерактивна програма, яка включає двотижневі літні веселі канікули та щотижневі зустрічі впродовж року. Таку програму розробили отці та сестри згромадження салезіян. У Львові монахи-салезіяни створили молодіжний навчальний центр імені святого Івана Боско. Тут молодим людям пропонують навчання за спеціальностями столяр, перукар, діловод та кравець.
Приблизно сорок відсотків це діти-сироти, напівсироти. А це для нас є дуже важливо, якраз, щоб цей заклад міг дати їм більше, ніж професію. Щоб вони почули, що вони є люди, що вони є потрібні, вони потрібні не тільки вдома, а й суспільству, і іншим людям, що про них думають.
Дівчат, вихованців навчального центру імені святого Івана Боско, житлом забезпечують сестри-монахині. Хлопці проживають у так званому соціальному готелі. Це міський гуртожиток для дітей-сиріт, напівсиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. У дві тисячі десятому році міська рада Львова передала це приміщення в управління салезіанському згромадженню, беручи до уваги досвід і якість роботи, яку воно проводить у сфері виховання та соціальної опіки.
У нас тут проживають дванадцять хлопців віком від п'ятнадцяти до двадцяти трьох років. Хлопці, які є сироти, напівсироти або позбавлені батьківських прав. І задача наша, наше завдання як салезіян, то є виховати добрих християн і правдивих громадян.
Ще один важливий спосіб служіння – це допомога дітям в інтернатних закладах. Такі програми здійснюють припарохіальні молодіжні спільноти.
Одна з наших харизм нашої спільноти – відвідувати дім престарілих, сиротинець. Ми з дітьми тут весело проводимо час, граємося, граємо в теніс, різні ігри, співаємо, бавимося. Тут дуже приємно проводити час тут, тут дуже гарно.
Комісія У Г К Ц у справах родини реалізує соціальне служіння дітям згідно програми наставництва. Така програма розрахована на дітей віком від дванадцяти років, які перебувають в сиротинцях.
Наставник – це людина, яка за такими, ну, побажаннями програми мала би приходити раз на тиждень до дитини в стабільно якийсь такий визначений час, зустрічатися з дитиною для того, щоб поговорити з нею про її проблеми, про її радості.
Щоб надати духовно-психологічну допомогу дітям, що перебувають в інтернатних і навчально-реабілітаційних закладах, дітям-сиротам та дітям з кризових сімей, у Львівській архієпархії У Г К Ц заснований Центр опіки сиріт.
І метою цього центру було, власне, опікуватися дітьми-сиротами. Найперше, це дбати про їхній духовний е, такий провід, виховання моральне, також те, що десь втратилося за часи радянської влади в нас на Україні.
Успішним є досвід створення дитячих будинків сімейного типу. Основна риса, що відрізняє ці доми від державних інтернатів, це індивідуальний підхід до виховання кожної дитини, пошук спільного вирішення проблем, розвиток персональних вмінь та навичок.
Це діти, які мають справді досвід життя не зовсім позитивний в багатьох випадках. Ось. І живучи тут, ми стараємось справді, щоб вони відчували це родинне тепло, сімейний дух.
Двома дитячими будинками сімейного типу опікується згромадження «Мілес Єзу». Дитячий будинок для дівчат діє у селі Бірки Львівської області, будинок для хлопців в селі Бортники поблизу Львова. Сестри-служебниці Непорочної Діви Марії опікуються дитячим будинком сімейного типу Покрова Матері Божої у Золочеві. Згромадження сестер Пресвятої Родини провадить такий будинок у Біберці Львівської області. Сестри Пресвятої Євхристії у Самборі, згромадження святого Йосипа в селищі Королево на Закарпатті та в селах Циблів і Потелич на Львівщині. Сестри-служебниці Господа і Діви Марії з Матари опікуються потребуючими у містечку Милосердя Святого Миколая біля Івано-Франківська. Такий притулок створило згромадження Воплоченого Слова. Окрім дітей, тут проживають одинокі матері, самотні люди пенсійного віку та група волонтерів.
Тому кожна людина повинна почуватися зобов'язаною, покликаною Богом до того, щоб нести поміч і підтримку отим дітям. Вони є сиротами, тому що батьки ними не опікуються, але вони не можуть бути сиротами, оскільки вони, як діти Божі, вони належать до ширшої родини, до родини християнської. І саме тому християни в першу чергу покликані, щоб допомогти цим дітям. Згідно статистики, близько тридцяти тисяч є, на даний час є дітей-сиріт в Україні. Є цікаво порівняти також, і що в Україні є близько тридцяти тисяч релігійних громад. Це дуже, так, може навіть символічне таке, символічний збіг. Бо якщо би кожна релігійна громада, яка в той чи інший спосіб виражає свою віру в Бога, заопікувалася бодай одною дитиною, це явище би зникло з карт, соціальної карти української дійсності.
Ми можемо і повинні бути поруч, щоб співпереживати і розділяти ношу тих обездолених дітей, щоб допомогти їм відчути радість дитинства і силу всеперевершуючої Господньої любові. Коли ми зустрічаємо людей з особливими потребами, то часто сприймаємо їх як зіпсутий механізм, в якому треба щось направити, а коли це не вдається, то відгородити, щоб не заважав іншим, яких ми вважаємо нормальними.
Власне, зрілість, християнська зрілість, людська зрілість суспільства проявляється по тому, як воно ставиться, власне, до людей хворих, до людей знедолених, до людей потребуючих, серед яких є люди, яких ми називаємо людьми з особливими потребами.
Для багатьох з нас є дивиною цікаве і багатогранне життя неповносправних.
Ми можемо грати в хокей, ми можемо в теніс грати, ми можемо в баскетбол грати, футбол. Це на візках. І ми можемо танцювати, ми можемо веселитися. Ну, не можемо, ми можемо багато, ми можемо брати участь, але ми не можемо вийти з своїх будинків, з своїх квартир.
Щоб допомогти молодим людям з обмеженими фізичними можливостями позбутися домашнього ув'язнення, в Івано-Франківську під опікою Мальтійської служби допомоги створено клуб романтики. Організатори клубу допомагають людині на інвалідному візку інтегруватися в життя суспільства та церкви, розкрити у собі Богом закладені таланти, розширити коло знайомств.
За все вони нас вивозять з дому. Ось оце. І вони живуть з нами, нашим життям вони живуть з нами.
Прикладом служіння церкви людям з обмеженими фізичними можливостями є співпраця з Львівським міським центром реабілітації «Джерело».
День у них починається з молитви, кожен день. Є, вони коли приїжджають на десяту автобусом, то перших сорок хвилин вони є в капличці. І вони мають свої духовні там розважання, ці ділення, думки, вони собі вони моляться, і після того вже піднімаються на другий поверх в свою майстерню і продовжують день. Це є кожен день, це є закон.
Душпастер допомагає учасникам центру «Джерело» пізнати себе в Господі і бути вдячними Творцеві за дар життя.
Бог прийшов до мене, і я маю любити. Бог прийшов до мене, і я маю радіти оцим приходом Ісуса Христа, тому що Бог настільки мене полюбив, що народився задля мене, що жив і живе задля мене, що любить мене, що хоче, щоб я був добрий, що хоче, щоб я був спасений.
Згідно даних Міністерства праці та соціальної політики України, два мільйони шістсот сімдесят тисяч громадян України є особами з обмеженими можливостями, з них вісімдесят вісім тисяч мають розумову неповносправність. Щоб неповносправні особи та їхні рідні не почувалися самотніми і відкиненими, свою допомогу їм пропонує благодійний фонд «Карітас». В осередках фонду створюють центри для людей з розумовою неповносправністю і синдромом Дауна, старших вісімнадцяти років.
Вони потрібні, вони приходять як на роботу. Ми не, тут не лише працюємо, ми маємо і дозвілля, ми ходимо, ми інтегруємо їх в суспільство, ми ходимо в цирк, театр, кафе. Е, об'їздили, мабуть, вже всі ем, місця побожні, е, де з прощою, Зарваниця, Почаїв, Унів. Ем, також їздили кілька років підряд на море, до Херсону їх возили. Тобто ми хочемо зробити їхнє життя, хоч і кажемо, що вони не повносправні, а життя зробити їм повносправним.
Подібні майстерні діють в Дрогобичі, Новому Роздолі, Івано-Франківську, Тернополі та Львові. Вони створені з ініціативи Емаусу, Центру духовної підтримки осіб з особливими потребами. Такий центр діє з дві тисячі першого року.
У нас є кілька напрямків діяльності. Один з напрямків – це видавництво літератури, зокрема цієї специфіки цього напрямку. Також ми видаємо вісник Емаусу, який говорить про дар осіб неповносправних, про їхнє життя часом. Також ми підтримуємо спільноти «Віра і світло» і спільноту «Ляш Ковчег», і це полягає в координуванні діяльності спільнот «Віра і світло» в Україні.
Рух «Віра і світло» активно діє в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Він налічує тридцять три спільноти у п'ятнадцяти містах і об'єднує близько тисячі людей.
В Україні цей рух прийшов завдяки Зені Кушпеті, яка в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році приїхала до Львова і тут заснувала першу спільноту. Сьогодні відбувається зустріч такої зацікавленої групи людей, які хочуть творити віру і світло. Це є батьки, їхні діти, які, власне, є дуже маленькими, є рочок, є двоє, і також молодь приятелів.
Я перший раз, як прийшла, я була дуже подивована тим, які молоді люди сюди приходять приятелями, як вони з якою любов'ю відносяться до нас всіх, до наших дітей. Тут така дуже хороша нагода відвідувати «Віру і світло», зустрічатися з іншими батьками, які можуть ділитися своїми переживаннями, ділитися те, як вони долають свої страхи, свої переживання. Це така дуже хороша підтримка. І кожен, головне, звідси йде з таким, ну, освітленим серцем, з радістю.
На базі п'яти діючих денних програм майстерень у березні дві тисячі восьмого року постала спільнота «Лярш Ковчег».
Це є Міжнародна федерація спільнот, які є, які почалися в світі в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році і започаткував це Жан Ваньє разом з отцем Філіпом і двома особами неповносправними. І на, на зараз в світі є сто сімдесят спільнот в сорок, в тридцяти семи країнах світу. А в Україні, зокрема, Лярш почався в, е, в дві тисячі восьмому році. Він почався на базі вже існуючих п'яти майстерень. Власне, сьогодні ми є на одній з таких майстерень. І окрім, то є ч-, п'ять майстерень, одна з яких є, е, програма для осіб з глибокою неповносправністю. І також це є в нас хатка тимчасового про-, е, проживання. І є в Лярші теж, е, офіс, координаційний офіс, який координу-, координує роботу, е, цілої спільноти.
Ми є відкриті на те, щоб приходили друзі з нашої спільноти замешкати в цьому будинку, коли є труднощі в сім'ї, чи коли батьки зайняті, чи коли хворіють. Отже, друзі тут можуть залишатися на тиждень, на два, на вихідні, в часі тижня, на місяць з асистентами. Є місця для чотирьох, п'яти <clears throat> друзів і для трьох, чотирьох в крайньому асистентів.
Осіб з розумовою неповносправністю тут називають друзями, бо вважають їх вчителями дружби, любові та простоти життя.
Богу дякувати, що зараз вже поволі оця, неначе закритість, вона ламається, і що люди, які діткнені тою чи іншою недугою, вони відкривають свої двері своїх домівок, виходять назовні, на зустріч з іншими людьми, а з іншого боку суспільство щораз більше стає відкритішим до таких осіб.
Для представників особливої лінгвістичної меншини України нечуючих людей, які роками були позбавлені можливості пізнати Слово Господнє, Греко-католицька церква створила центр «Надія».
Центр ініціює середовище спілкування, служіння і підтримки для осіб нечуючих, які зібрані навколо Євхаристії і у щирій вірі, що повнота реалізація глухої людини знаходиться у церкві.
Крім того, працівники центру виконують пасторальну працю, здійснюють літургію, молитви сурдоперекладом, уділяють святі тайни. Побачили світ перші спеціальні видання, присвячені душпастерству глухих, служіння, де не співають пташки, і «бачити означає молитися». У них розміщені документи католицької церкви, богословські праці на цю тематику.
Ці наші брати і сестри – це неначе є привілейовані члени нашої церковної громади, бо над ними в особливий спосіб чуває Боже провидіння, Боже милосердя і Божа милість з ними перебуває. Тому, коли ми їх приймаємо, ми разом з ними приймаємо Божу милість і Божу благодать. Нам інколи здається, що це ми допомагаємо цим людям, але насправді вони допомагають нам. Помагають нам позбутися нашої заскорузлості, байдужості, егоцентризму і самолюбства. Вони допомагають нам відкрити глибший вимір духовного життя.
Щоб наблизитися до Бога, станьмо ближче до людей з особливими потребами, відкриємо свої серця для любові. Серце, сповнене любов'ю, здатне побачити у ближніх брата і сестру, створених на образ і подобу Господа.
Ти щось неймовірне, новий колір, світло і звук. Ти щось неймовірне читала і чула, але вперше бачу вживу. Ти щось неймовірне, блискавичне, раптове, як вдалий рядок.
Позбавлення волі – це покута перед суспільством за вчинений злочин. Та водночас ув'язнення може стати доброю нагодою для звільнення від засуду вічного через щире каяття та бажання прийняти любов і прощення Небесного Отця.
Тягну. А, плакать? Так, ну тут було плакати, що так. Ти скажеш, що я робив зауваження сьогодні за книжку і рулетка. Те, що я
Я собі пригадую зі свого досвіду, коли вперше пішов до в'язниці, власне, тут, до тридцятки нашої в Львові, і дещо переживав, бо ніколи не був в тюрмі. І коли прийшов, станув перед тими в'язнями, почав їм говорити про Божу любов, про, про Божу доброту. Знаєте, Я зрозумів, що я не мав дотепер ще настільки уважних і вдячних слухачів Божої проповіді, проповіді Євангелія, як тоді у тюрмі.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році розпочалося активне відновлення в'язничного або, як зараз кажуть, пенітенціарного душпастерства. При патріаршій курії створено департамент душпастерства силових структур під керівництвом владики Михаїла Колтуна. Одним із підрозділів департаменту є відділ душпастерства у пенітенціарній системі України.
На сьогодні під опікою е, знаходиться близько п'ятдесяти пенітенціарних установ. Фактично присутні і регулярно присутні саме священики як капелани є тільки в тридцяти сімох установах. Інші установи користуються принагідною, але також і дистанційною опікою.
Головним завданням церкви, як каже отець Костянтин, є не залишати людину, яка опинилася в неволі, без доброзичливого дотику, який є свідченням того, що Бог людину не покинув. Людина повинна мати фізичне та матеріальне підтвердження того, що Бог її шукає, що Бог про неї дбає. У грудні дві тисячі дванадцятого року глава У Г К Ц Блаженніший Святослав Шевчук і голова Державної пенітенціарної служби України підписали угоду про співробітництво. Цей документ є результатом розвитку співпраці, передбаченої попередньою угодою, укладеною з блаженнішим Любомиром Гузаром у дві тисячі сьомому році. Він підсумував структурні зміни, що сталися за останні п'ять років, і зробив наголос на опіку персоналу Державного департаменту України з питань виконання покарань та членів їхніх сімей. Для них Українська греко-католицька церква щороку організовує прощі до Духовного Марійського центру в Зарваниці, до Перемишлян, де служив парох Майданика блаженний священномученик Омелян Ковч, до Свято-Успенської Унівської лаври. Участь у пенітенціарному служінні У Г К Ц беруть священники, семінаристи, монахи і миряни усього понад двісті осіб, серед них сорок один священник-капелан. У місцях позбавлення волі облаштовують каплиці, зводять храми.
Церква тут існує від дві тисячі сьомого року, і Чортківське СІЗО є перший слідчий ізолятор в Україні, на території якого існує церква. Вперше тут. І, бачите, від того часу, від дві тисячі сьомого року до тепер не було ні одного самогубства.
А відколи попав сюди, почав ходити до церкви, багато чого поняв. Якщо кожен день молитися, кожен день відвідувати церкву, багато чого Бог допомагає. Є одна дуже мрія піти вчитися на дяка. Все тому, що я тут вже почав пробувати дякувати, виходить.
Ізольовані від суспільства не є ізольовані від Бога. Багато засуджених саме у в'язниці віднайшли Бога, прийняли святе таїнство хрещення.
Присутність церкви, особливо для неповнолітніх правопорушників, на їхнє перевиховання, дуже важлива, тому що, як показує досвід роботи, основною з таких причин, де хлопці попадають в місця позбавлення волі, це є вплив вулиці.
І коли вони мають в установах, таких як наша, можливість поспілкуватися з релігійними представниками, коли вони мають можливість прийти в церкву, помолитися Богу, а ще коли вони мають можливість посповідатися, звичайно, що діти стають зовсім іншими.
Бог через святі таїнства, літургію, слово Євангелії змінює не лише дитячі душі.
То, что э, приезжают к нам верующие, проповедуют свое слово, оно все сближает, ближе к Богу становимся. Мы, получается, что все чуть-чуть отошли от Бога, раз здесь, в местах лишения свободы. А это наставляет на путь истины. Я так думаю, что люди поднимаются к Богу, они понимают, где они что сделали не так и как им дать, ну, жить дальше.
Бажаючим примиритися з Богом у святому таїнстві покаяння допомагають миряни.
Мали такі заняття спеціальні, щоб їм про гріхи, про сповідь розповісти, як це має бути. І вже перед Пасхою вони тридцять двоє їх посповідалися зі всієї в'язниці, хто там записався. І теж мали пасхальне дійство «Поступ мироносиць». Знову таку виставу вони грали самі для себе. От ми їх готували. І вже десь з червня місяця ми почали такі зустрічі щотижневі на основі Святого Письма, якби розвивалася така розповідь, їм донести те Слово Боже, от, щодо їхнього спасіння.
Під проводом церкви у місцях позбавлення волі можна реалізувати не лише акторські здібності. Пенітенціарне душпастерство Української греко-католицької церкви спільно з благодійним фондом «Карітас Київ» у співпраці з Державною пенітенціарною службою України проводять всеукраїнську виставку-конкурс мистецьких робіт в'язнів «Преображення Господньою любов'ю». Спортсмени можуть показати свої вміння у спортивній духовно-патріотичній грі «Козацький гарт». Церква шукає усіляких засобів, щоб розрадити і потішити людину у її складній життєвій ситуації. Уже понад двадцять років благодійний фонд «Карітас Києва» і спільнота служіння ув'язненим жінкам в храмі Миколая Чудотворця на Аскольдовій могилі підтримують особливе душпастерство харитативного характеру, листування з людьми з місць позбавлення волі.
На кожну е, ув'язнену є персональна папка листів. Це листування надзвичайно важкий, тривалий не раз процес. Це дотик до чиєїсь долі. Таких папок є сотні. І листування це завершується і також і систематичною допомогою, і візитами, відвідинами. З того листування народилося те, що тепер в Чернігові, в одній з жіночих колоній, де сидять жінки, неодноразово засуджені до тюремного покарання чи до позбавлення волі. В тій колонії тепер є каплиця, там, де є систематичне душпастерство. І з того початку листування і пізніше систематичного душпастерства капеланського внутрі пенітенціарної установи саме в Чернігівській області було створено перший реабілітаційний центр для жінок, які звільняються з установ виконання покарань.
Плодом багатолітньої співпраці церкви з пенітенціарною службою є підручник «Служити в'язням», який побачив світ наприкінці дві тисячі дванадцятого року. У ньому подано фахові орієнтири священикам і волонтерам для душпастерства у пенітенціарних закладах.
Книжка також містить цікаві історії із тюремного життя, свідчення та важливі документи церкви стосовно цього служіння.
Щороку ми проводимо тренінги і навчання для капеланів. Це нагода такої зустрічі братської, де ми ділимося своїми переживаннями, своїми досягненнями, також своїми труднощами, де ми переживаємо приналежність до спільноти капеланів, також приналежність до світового того рівня душпастерства, тому що ми є членами Міжнародної католицької комісії душпастерства в тюрмах.
Відчуття єдності і християнського служіння тюремних капеланів утверджує присутність Христа серед тих, хто чи не найбільше потребує прощення, засуджених за злочин. Українська греко-католицька церква не залишає без опіки людей похилого віку та невиліковно хворих. Ще в тисяча дев'ятсот третьому році з благословення митрополита Андрея Шептицького голова Товариства українських лікарів Євген Озаркевич заснував у Львові народну лічницю. Для реалізації доброго починання митрополит подарував власний будинок і узяв товариство під свою опіку. Зараз на місці цього лікувального закладу діє благодійна установа «Шпиталь Шептицького». Головним напрямком її роботи є догляд за хворими людьми похилого віку та невиліковно хворими людьми. Тут консультують лікарі різних профілів, надають соціальні послуги, підтримують психологічно і духовно.
Ми зі звичайної лікарні перетворили якби наш шпиталь на такий медико-соціальний центр, який мав би займатися комплексними проблемами людей. І основним таким найбільшим нашим проєктом це була домашня опіка над людьми похилого віку. В першу чергу ми брали під обслуговування тих людей, які залишилися самотні. Наш проєкт «Домашня опіка», він займає оцю нішу доглядальників, тобто догляд за